Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми працюємо в Краснопільській громаді. Село Угроїди досі оговтується від останнього ворожого обстрілу. Нагадаємо, десятого жовтня росіяни обстріляли село із САУ, тоді загинула тринадцятирічна дівчинка.
До нас заїхали
Якраз цією дорогою і бігла тринадцятирічна Софійка додому, аби сховатися від ворожого удару. Але ось цей прильот якраз під школою і став для неї смертельним.
Жалко. Вона в нас попід вікнами кожен день ходила. Знаємо, дуже хороша дівчинка, світла. Жалко, дуже жалко.
Останній раз, коли був обстріл у школу, попало, старості подзвонили Віталію Миколайовичу і сказали, що у вас поранена дитина.
Угу.
Ми з ним побігли до школи, побачили, як батько рятував свою дитину. Прибігла бивша медсестра Лена Рибалко, надала допомогу. Староста свою машину вместе з Константином ми довезли дитину до скорої, і скора забрала і повезли дитинку.
Угу. Угу. Е,
А через час вже сообщили, що дитинка померла.
Я була в Краснопіллі, тільки заходжу на своє крильце, ось сюди.
угу.
Уже я зайшла в коридор. Як чую, воно як баба, ну такий вибух, я не чула за це весь час, не чула такого вибуха.
Угу.
Чоловік у хаті сидить. Це десь у нас близько, тому що є далеко, ми зовсім не так чуємо.
Угу.
А тільки я, я ж то не бачу, а тільки бачу, що щось летить, пихтить, михтить, отуди во- закидає, двері подкривало всі.
Угу.
Оля так куди вирвало. Ото, а з тієї сторони ж у його весь гараж поцоканий.
Угу.
Ідіть сюди, подивіться. Оце воно сюди летіло. А там я осколки знайшла. Оце прильот. Оце прильот.
Угу. І це дуже чути було у вас, да?
І це, ой, і мені ж там і сливу пок- збило, ось грушу збило, валяється онде. Поки чоловіка вивела вже мене на костилях, поки я вивела його з хати, сама йду, а він: "Таня, відкривай, дв- відкривай погріб".
А ви ховаєтеся в погріб, да?
Ну, м- ну як отаке страшне, то, звісно, ховаємося.
Угу.
Ой, я не знаю, та воно бахкало кругом, я не знаю, я отут сиділа, діти.
Угу.
Отут.
Ви тут ховаєтеся під час обстрілів, да?
Да, я не можу в погріб зайти, в мене ж ноги не ходять.
Угу.
І отам вибило в залі, і балкони, все повибивало. Ну, слава Богу, мені все зробили. Спасибо, дай Бог їм здоров'я.
Ремонтируем, зашиваем окна, те, которые пос- пострадали, ну, выбитые шибки. U S B плитой зашиваем, ну, где бывает и досками. Клеенкой тоже зашиваем, потому что дождь, снег, план- будет же снег, люди просят. Бывает, стеклом зашиваем, ну, там, где получается стеклом. Стекла сейчас дефицит вообще, ну, нету. И в шифере дырки заклеиваем, ну, там, где маленькие, там, где большие, то э, меняем и шифер. Бывает, ну, снимаем и новые вставляем листы шифера.
У нас часто десь домів на сімдесят пошкоджених по Угроїдах на даний момент, коли почалася війна. Е, во- Вожу матеріали, допомагаю своїм мотоблоком. Те, що ми можемо зробити, ми стараємося допомогти для свого села, як для своєї школи.
Від ворожого удару найбільше постраждала ось ця частина школи. Вікна тут уже забили, а от дах залишається болючим питанням. Його нині потрібно весь накрити, але поки що шукають ті ремонтні бригади, які б зголосилися працювати так близько до кордону.